Mama знімає вже.
Угу. Ну що, друзі, <laughs> ми зараз будемо вилітати з Ніцци. Ми вже в аеропорту. Вистояли довжезну чергу, щоб здати наш багаж. Хочу сказати, перше побачила, скільки людей перепаковують свої валізи, щоб не доплачувати гроші за перевіз. Люди подорожують з такими валізами величезними, як ми, в принципі, але в когось 7 кілограм лишнього, в когось 10, і це так печально спостерігати, як вони намагаються до себе додягти купу речей, чи з чимось попрощатися, чи якось доплачувати дуже дорого просто. Якщо в тебе там перевіз більше 2 кілограм, то треба вже доплачувати, ну, коротше, якщо сумка на 20 кілограм, а в тебе 25 чи 27, то тобі треба платити як за 30 кілограм, а 30 кілограм валіза коштує 60 євро. Ну, коротше, такі діла. Ми вже, Мішель сидить тут. Ой, де моя Мішель? Мішель сидить, поки ми tax-free робимо. Йдемо вже на посадочку.
Watch your personal belongings and keep your bags closed.
Мій перший ковток бадьорості на сьогоднішній день. Ми прокинулися в 6 ранку. І зараз ми будемо шукати таксі. Дорога з аеропорту на нашу квартиру і в район, який ми живемо, буде займати близько години. Є варіант поїхати на метро чи потяг, тут прямо їде туди, куди нам треба, або викликати таксі. Але зважаючи на те, що ми з дитиною з купою речей, ми поїдемо, мабуть, на таксі. Єдиний момент, що я хвилююся, щоб Мішель не укачала, бо її реально укачує в дорозі. І не зрозуміло, я ще не знаю, яка тут місцевість. Якщо серпантин, то це біда.
Woke up this morning with a ache in my heart.
Мішель. А ми ручкою.
Left my dreams somewhere torn apart. Lost in the shadows of a love once bright. Now I'm wandering through the endless night. Cigarette smoke and a half-empty glass. Sitting here lonely, letting hours pass. Memories flicker in the dim bar light. Trying to hold on, but nothing feels right. Oh, those wandering blues won't let me be. Every chord I play's a memory spree.
Так, ми заселяємося. Тут такий дубар.
Yes.
Хол.
Pain and thirst. Yes. Bye.
Так, ну що, ми, можна сказати, з почином приїхали вже в квартиру нашу, заселилися. Дуже довго шукали двері від цього будинку, де наші апартаменти, дуже довго нас заселяли. На вулиці Дубай. Таксі коштує в Стамбулі, як у Франції на Лазурочці. І ми брали самий економ варіант, а заплатили як за бізнес-клас. Тому будьте уважні, коли їдете сюди. Ми взяли таксі з таксометром і вийшло, що заплатили вдвічі більше, ніж без нього. Тому завтра ми будемо експериментувати ще раз, побачимо, як буде без таксометру. Я вам зараз проведу невеличку екскурсію апартаментів, які ми зняли на 2 тижні. Ми будемо в Стамбулі 2 тижні. Це буде дуже грандіозна для нас поїздка, до себе побачите потім. А зараз я проведу вас по наших апартаментах. Це апартмент-готел. Готель. Тут багато номерів різних форматів. Ми брали двокімнатну квартиру. Що тут? Нічого особливого, покажу, що є. Значить, так, показую вам кухню. Це як кухня-студія з залом. Що дуже приємно, великий холодильник, бо зазвичай в готелях такого типу холодильник зовсім маленький. Тут є повноцінний домашній холодильник. Духовка, електроплита, чайник, гриль, мікроволновка, посудомийка, що дуже добре, там якісь причиндалля для кухні. Так, показую вам дизайн нашої квартири. Прикольний зал, все дуже добре, тільки єдине, що дуже мало світла. Дуже мало світла. Незрозуміло для мене, на що робити новий будинок зовсім без вікон. Ну, тобто вікна є, але стіни між вікнами набагато ширші, ніж самі вікна. Що за дизайн і задумка для мене незрозуміла. Так, це наша ванна.
Ванна, <laughs> душова досить велика. Це теж приємно. Тут, до речі, прибирають кожного дня номер. Заходимо в нашу спальню. Тут класно, що є робоче місце, де можна монтувати мої vlog або працювати, якщо є у вас дистанційна робота. Мішель вже попригала на ліжку. Так, шафа. Ось такий знову ж балкончик. Не балкончик, а просто вікно. Ми живемо на 5-му поверсі. Це, мабуть, останній поверх будинку. Можливо, ні, я помиляюсь. Зараз захід сонця. 2 години різниця між Францією і Стамбулом. Так, ну все, я вам все показала. Прекрасна квартирка. Мені все подобається. Ну що, я щаслива, що ми нарешті доїхали. Я реально, я з тих людей, яка дуже боїться літати. Я боюся, що при взльоті, що при посадці. Для мене це прям... <laughs> Я не знаю, яку афірмацію повторяти, я не знаю, які медитації слухати. А ще на фоні останніх подій, коли включаєш новини і постійно якась авіакатастрофа, то хочеться, знаєте, закрити вуха і очі і просто це стерти з пам'яті і не слухати, але воно постійно, воно в всіх новинах. Я така дуже мнітільна, я все так приймаю дуже близько до серця, і я завжди за все переживаю. Коротше, причина, по якій ми приїхали в Стамбул, поки що буде не розкрита. Насправді це така причина, яку я чого не розкриваю, тому що я боюся шокувати <laughs> людей рідних моїх, які будуть дивитися це відео. Всім привіт, зі мною, сподіваюся, все буде добре. <laughs> Я записую це відео ще коли я ще нічого повністю для себе не вирішила однозначно. Але ця причина, вона дуже вагома, вона дуже серйозна, вона дуже відповідальна для мене, і я на неї їхала, внутрішньо налаштовуючись не один рік. І для мене це грандіозна подія в житті, тому ми на 2 тижні. І тому ми вирішили поїхати в Стамбул, поки ще не дуже жарко, поки можна спокійно прогулятися по місту, коли не так багато туристів. Хоча почула, що зараз буде сезон магнолій цвісти тут, і кажуть, що якраз березень місяць, він такий початок сезону для туристів, в принципі, як у всій Європі. Ну, що я можу сказати? Поки мінусів я для себе не побачила, окрім отого страшного району, який ви вже бачили, це наші апартаменти і наш building, він знаходиться в одному районі з тими трущобами.
Ми коли заїхали на таксі, і я відчула себе реально в якійсь Індії, хоча я там ніколи не була. І страшно було того, що дуже вузесенькі вулиці, якісь незрозумілі люди стояли в незрозумілому стані біля машин, і всі такі якісь знедолені і нещасні. І я думала, боже, куди ми попали? І треба писати Airbnb, щоб нам міняли апартаменти, бо я з дитиною в такому районі не зможу проживати. Але, на щастя, ми просто об'їхали цей район і заселилися з іншої сторони. Нам сказали, що з іншої сторони safe, і типа тишина, нікого немає, багато security тут працює, тобто все нормально. Все, я буду роздягатися, розбиратися. Можливо, зараз поїдемо десь шукати магазин, де можна купити продукти, щоб покормити мою дитину і покормити мого чоловіка, які цілий день нічого не їли. А я перший раз приїхала в нову країну і навіть бокал шампанського не вип'ю. Ви розумієте, наскільки все для мене серйозно. Можливо, буду святкувати закінчення <laughs> відпочинку. Хотіла сказати з приводу Старбакса. Коли ми вчора брали те саме замовлення, ми заплатили на 200 лір турецьких дорожче, ніж тут в Старбаксі в місті.
О, гарячий.
Що я можу сказати з приводу прогулянки в Стамбулі з дітьми? Не беріть дітей з собою. Того, що тротуарів немає нормальних, всюди сходинки. Коляска без чоловічої допомоги їхати не може нормально. Коротше, вгори все, вгору чи вниз. Тому вихід або не їхати зовсім сюди з дітьми, якщо немає з ким залишити, або залишити їх і поїхати самому дорослому на відпочинок. Оцей звук був тільки що від плит, по яким ідуть люди. Вони тут відходять час від часу. Отак от дорога, і люди, і машини, і не проїхати, не пройти. І все дуже вниз. Дуже вниз. Крута просто. Ох. Краще їхати в Париж. А якщо хочете кудись поїхати і не знаєте куди, то їдьте в Париж. У мене трохи культурний шок. Прямуємо ми ось сюди, синя мечеть. Це Стамбул, дітка.
A table in the corner, a glass of premier cru. The waiter takes my order, but all I want is you. I don't see you on the menu, or I'd order Of you. I don't see you on the menu. All I really want is you. We would come here together, share a chocolate fondue. Now you've gone forever. I just have some Danish blue. I don't see you on the menu.
Так, зайшли ми, заманили нас, затягнули за руки в ресторан, бар, кафе, я не знаю, скумбрія. Їмо скумбрію, тут саме популярна рибка, мабуть, це скумбрія. Її тут ловлять, тут її готують. Нічого особливого. Блін, я просто буду антиреклама Стамбула. Ну, скумбрія як скумбрія, немає в мене особого восторгу. Дома я смачніше готую. Ну, просто я не їм глютен, а тут треба їсти булки, я поняла. Всі їдять їхні булки з рибою, всередині з начинкою. Пахне дуже смачно. Всі їдять не те, що я їм. Але тут треш піздець. Просто піздець.
A table in the corner, a glass of Premier Cru. A waiter takes my order, but all I want is you. I don't see you on the menu.
Коротше, щоб ви розуміли, як ми ходимо. Ми ходимо по дорозі, де їздять автомобілі. І це зовсім небезпечно. Ми як цигані по дорозі з дітьми. Треш. І дивіться, тут просто нема тротуарів. Тут просто їх нема. Отлично, я зайшла в тупик. Мені скоро не вистачить батареї на це все знімання.
Ну, отак от. Я не знаю, може ми просто не тими маршрутами ходимо. Мені здається. <laughs> Я реально не розумію, що ми тут робимо. Я не могла пройти повз такого магазину, де продається посуд. І такі гарні кавові кружечки. Просто. Угу. Тут спеціальна ванна, щоб помивати ноги перед тим, як зайти в мечеть. Тут моя дитина сходить з розуму. Ну що, закінчуємо сьогоднішній день такою міні-екскурсією галопом по Європах. Не хочу нічого говорити зараз заздалегідь. Завтра важкий і відповідальний для мене буде день. Мішель, стоп! <laughs> Завтра станеться та подія і та зустріч, на яку я дуже довго чекала. Бачиш? Коти просто всюди. Сидить з закритими очами. Ми тебе не обідемо, котику.
Ну що, ми вже опинилися вдома після наших сьогоднішніх пригод. Коротше, Мішель вже займається своїми справами. Ми заїхали в маркет спеціально купити дитині іграшки. Я хочу сказати, що на продукти в великому навіть торговому центрі ми знайшли великий маркет, на продукти ціни абсолютно від французьких не відрізняються. Інколи навіть щось і дорожче. Тому наш чек без алкоголю на тиждень їжі близько 200 євро. Ми не багато їмо. Чого вдома, я вже казала, мабуть, тому що чого ми їмо вдома? Тому що Мішель абсолютно не любить ресторанну їжу. Тим більше тут в Турції я не особливо їм довіряю. Сьогодні ми заходили, я вам показувала обідати в якийсь гендель місцевий. Вона рибу ту не захотіла навіть куштувати. Але мені сподобалось, мені було непогано. Якщо їхати без дитини, то взагалі можна економно ходити по ресторанам і вміститися в більш скромний бюджет, ніж коли ти їдеш з дитиною. Так, стосовно завтрашнього дня. Я не знаю, як це пояснити. У мене просто така путанина в голові, я так боюсь завтрашній день. Я вже не сплю місяць, я вже, мабуть, про це говорила, я вже місяць не сплю. Не може ти. І не буду ще спати місяць. Але стільки думок, варто чи ні, варто чи ні, варто чи ні. Сподіваюся, що я не зроблю остаточну і безповоротну помилку для свого життя. Ну все, завтра побачимось. Що ти хочеш? Кажи словами.
Бери. І мама.
Як називається лялі? Мабуть, це Лоли, да? Отак їх, правильно, ногой, Мішель.